Всім доброго здоров'я. Сьогодні поплавочна риболовля запланована. Завтра Новий рік. Зранку мінус 5. Зараз обід прогріється так до плюс 4. Ну, сонячна погода буде. Маю наживку опариш, пінка і зараз йду ще рачків. Трохи зловлю, подивлюсь, на що буде клювати. Рачками ми називаємо личинок веснянки і одноденки, які живуть під камінням. Зараз каміння буду рухати і все, що під камінням, буде спливати у підсак. Також часто використовую замість підсака марлю або штору. Ну, я колись більшість тюль, не штору, а тюль. Тюль використовував в основному. Ось так рухаю каміння і все, що є, спливає. І на сітці зупиняється. Є, наче повзає. Є і більші, і менші, непогано, непогано. Є рачки. Буває так, що осінню пройдеться повінь, така немала, і змиває рачки. І зимою тоді туго з наживкою. Ну, я ось такі і менші буду збирати. Восени не було повені і рачки є. Дуже добре з краєчку воду намочити. Вони тоді починають плавати, їх видно. Ось є. І такі малесенькі також треба брати. Зимою з кльовом не весело, коби хоч щось на щось клювало. Хтось миє золото десь у річках далеко, а я тут мию рачки. Є. Одним словом, визбирую всю живність, яка водиться під камінням, а також можуть ці гусениці такі попадати, зелені. Також на них клює. Гірше, але клює. А ось і гусінь. Дві гусениці.
Штук 30-40 десь гарачків намив. Буде кльов, то підійду ще не мию, тут близько мені води. Далеко від перекату цього буду ловити. А то іноді назбираєш їх багато, а кльову нічого нема. Вода вже зимова, дуже чиста. Треба буде подальше кидати аж туди на середину. Бакан води набрати. Попри край є трошки. Леду за ніч замерзло, такі за окрайці, там далі виджу більше. Так навіть до середини замерзло. Ну, зараз прикормку домішаю. Небагато. REALFISH криль. Бачите, чуть-чуть. Ще плюс глини додав. І вистачить цього. Хоч щось клювало. Так на Новий рік на поплавочок половити. Красота, погода дозволяє. Сонце прямо в лице світить. Ще й до того, ну тепер низько. Тепер поплавочну вудку розкладаю. Brain Apex Bolo. 16 номер гачка поставив. Я цього року тут один раз рибалив. Велика тут глибина. Ну, як десь 3 метри є води. Для нашої річки то це, скажімо так, немала вода. Закормити. Зараз по-любому риба налякається. Зимою воно зграєм тримається. Чи верхоплавка, чи підус, чи рибець. Що би тут не було, треба дочекатися, щоб підійшла на прикорм. Тоді будуть покльовки. Я не сам, з тої сторони бачу є рибаки також на поплавок.
Тут половив десь до години, ні покльовки. Значить, на ямі риби нема. Йду туди нижче, там я бачу, рибак сидить. Ще два на виході з ями половим. Ну, зранку мороз був. Зараз все-таки сонячно, я думаю, що обід, може під вечір щось би мало зловитися. А клюнути що може? Верхоплавка, бистрянка, головень, підуста, рибець. І марена. Хоча марена зараз не дуже так клює там. Але теоретично може. Половимо тут. Вимірюємо глибину. Ну, тут однозначно менше. Ставлю я цього рачка. Так, щось похоже на покльовку. Є. Є перша риба. Верхоплавка. На виході. На виході з ями вона стоїть. Ну, верхоплавка іде файна. Файненька. Новорічна. Файно, файно. А зараз тут підкидаю прикормки. Трошки.
І я знову. Опа, а це хто? А це підуства. Ось таке то. Хо-хо. Дивіться, підуствина. Класно. Чую, щось більшеньке вже там пручається. Підоства. На підоству відпускаю зразу. Файно. На рачка. Поки є рачки, поки ловлю на них, потім опариша попробую. Це вже діло. Покльовка є. Є. Того року я також. Новорічна риболовля в мене була поплавочна.
Так, я годину там на глибині прочекав покльовок. А риба все на меншій воді стоїть зараз. На виході з ями. Так. А це файненьке щось. Рибець. О, оце красота. Оце красота сьогодні. Я піду той такий рибець. Рибчик який. Поки що відро, потім відпущу. Потім я тебе відпущу. Піду рибець, верхоплавка непогана. Я вже задоволення отримав. Я дистанцію міняю далі, ближче. А рибець якраз клюнув далі, там, можна сказати, на середині річки. Так, ставки замерзлі повністю, але крига така, що зайти не може. Там 1-2 сантиметри. Так, знову покльовка, ну покльовки обережні такі. Опа. Ще й головень сьогодні попався. Малесенький, але головень. Кленик. Товщина поводка 0,1. Я перев'язував вже сьогодні. Вуз запутав. 16-й гачок малесенький. І така здорова верхоплавка. При бажанні можна шпортивно робити, але сьогодні не буду нічого брати. Знову там щось акуратно, так поплавочок. Притримало, є. Хе-хе-хе. Це, друзі, жерех. Жерешок маленький. Сьогодні різну рибу спіймав. Аба. Класно, що ти є, жерешок.
Так, а це файне щось. Це щось більше. Рибець. Другий такий. Супер. Оце класно сьогодні. Ну це проковтнув. Треба палички. Я думав, що я рачка ще домивати не буду. Ой, є. Ну що дурної чекати на опариш, якщо на це клює. Поки що мити цього рачка, вудка була закинута і дивлюсь, що опариш так і не з'їла. Пінку. Зранку там, ну як зранку, десь в 11 годині прийшов, до 12 сидів дурно. Хоча там також кидав і опариш, і рачка. Там несправно живці було. Справа в тім, що на глибині риби не було. За годину навіть поплавочком не скубнуло. Тільки перейшов сюди, дуже веселіше на виході з ями. Ще враз менша глибина тут. Ого! Ого! Оце так. 0,10 поводочок це взяла щось файне. Я таке сьогодні не чекав. Капець. Підсак не складений. Файна рибка.
Є. Взяв. Взяв я цю рибу. Мирена. Зараз скручу. Отако. Дивіться. Рибка. Яка красуня. Гачечок з краю. Дивіться. Це є що тягнути. Тонесенький поводок витримав. Супер. Я відчепив. Ну все, поплила. Файно, файно. Все, віджила. Швиденько вже поплила. Вже вечоріє. Ще година яка. Ще навіть четвертої нема, а вже сонце де. Та ще трошки ловлю, то й треба збиратися. Зараз зимою на поплавах дуже часто ловлять замість гачка ставлять мормишку маленьку. Ну та як маленьку, то таку як на зимову вудку. Хто маленьку, хто більшу. Тобто з поплавком на мормишку. Але я не можу точно сказати, як краще клює. Чи ось так, як я з гачком сьогодні простим, чи з мормишкою. І так, і так ловиться. Ну, під вечір холодає і стало значно менше покльовок. Є. Верхоплавка.
Я б не сказав, що такий кльов закидайте витягую, але клює. Така мерена. Рибець теж такий непоганий, підуство. І це все так розбавлено верхоплавками непоганими. Це влітку не завжди так можна спіймати, не то що зараз. Та думаю, на цій верхоплавці і завершую риболовлю. Під вечір стало гірше клювати, десь, можливо, риба перейшла на глибшу воду. Може таке бути, але вже за нею переходити не буду. Файненько. Що, пливи? Іду я цю рибу відпущу. О. Файні рибці. Верхоплавок. Та є непогано. Пливе рибка. Що, друзі, риболовлю завершив. Вечоріє, холодає. Знову буде мороз вночі. Рахую, що сьогодні була вдала риболовля. Багато різних видів попалось: верхоплавка, кленик, підуст, жерешок, рибці, ну і така бонусна мерена на поплавочок. Ах, файненько було. Посилання на снасті буде під відео. Ну і вітаю вас всіх з Новим роком. Щоб ви були здорові, всім нам мирного неба над головою. Все, друзі, до зустрічі.